Слава Богу! Чудовий час, чудова можливість, і я хочу, щоб це слово було більше свідченням мого життя, і, можливо, когось із вас воно підкріпить. Ми читаємо в Божому Слові, записано Ісая, сороковий розділ, тридцять перший вірш, такі слова. Ісая, сороковий розділ, тридцять перший вірш. «А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли. Будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться». Амінь. Друзі, ви знаєте, що скоріше за все тут, на цьому місці, більшість людей тих, які потребують Божого підживлення для свого особистого життя. Є люди, які приходять раз в тиждень на служіння, їм цього вистачає. А є люди, які, зазвичай такі люди є в усіх церквах, які щоденно, можливо, навіть постійно, коли в церкві є служіння, вони приходять для того, щоб отримати силу. Ми живемо в дуже непростий з вами час, і в цьому місці Писання я прочитав: «А ті, хто надію складає на Господа». І сьогодні я вірю, що Господь кожного із нас хоче підкріпити. Він хоче дати нам нових сил не для того, щоб тут себе правильно вести, а для того, щоб там себе правильно вести. І коли, ви знаєте, я роздумував над цим словом, і тільки що, коли ми співали прославлення, я згадав одну історію, ви знаєте, яка сталася в нашому житті. Це було приблизно два роки назад. Ми поставили сушку в нашій літній кухні і включили її. І щось вдома біля дому робили, і моя дружина відправила мене в сушку. Я відкриваю сушку, дивлюсь, воно горить все. Літня кухня горить, там наверху ще такі в нас була така солома ще стара, і все горить, все палає. Я кричу: Віка, Віка, дзвони, е, дзвони в, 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 пожар, в пожеж, дзвони до пожежників. І вона дзвонить до пожежників, дає мені трубку. Я згадав, що в мене є десь огнітушитель, я забігаю в іншу каптерку, там все димом повно. Е, я беру той огнітушитель, е, погасив цю сушку, вона ще там щось, е, щось трошки десь горить. Я беру шланг туди, шлангом питаюся це зробити. І дивлюся, якимось чудом воно все погасилося. А пожежники, вони на зв'язку. І я їм кажу, вже не приїжджайте. А вона питає, точно, точно вже не приїжджати? Точно не приїжджайте. І потім пізніше, коли ми дивилися те, що згоріло, і те, як воно погасилося, це реально було чудо Боже. А в той рік основним місцем писанням, яким я руководствувався, я його процитую на російській мові, «Любящим Господа, призванным по Его изволению, все содействует ко благу».
І ви знаєте, коли у тебе трудності в житті, і, можливо, хтось із нас переживає трудності, і Україна взагалі переживає зараз трудності, то ми думаємо, дивлячись на це місце Писання, ми думаємо, як це може содействувати ко благу? Як моя усталість, як моя безроботиця, як мої хвороби може, може вообще содействувати мені ко благу. Але в Божому Слові чітко написано: люблячим Господа і покликаним ним все на добро. І ви знаєте, коли ми почали, написали в церковну групу, що в нас проблема, виставили подяку, так сказати, через медіаресурси, то люди почали дзвонити, а чим вам допомогти, а давайте ми прийдемо. Прийшли з церкви дівчата, помогли все помити, помогли все прибрати. А я далі питаю, Боже, навіщо це, навіщо це, навіщо це в нашому житті? Ну і так без того складно, діти хворіють, там якісь нюанси є, ще там щось. А тут отаке сталося. Ви знаєте, і потім дзвонить до мене один брат, каже, Вова, я хочу тобі от сушку просто подарити. І він привозить, дарить сушку. А ще один брат пише, Вова, я там передав тобі гроші, щоб ти купив собі сушку. І іноді Господь забирає щось від нас, бо хоче нам дати щось набагато краще. Але ми повинні нашу надію покладати на Нього. І, можливо, ви знаєте, як орел, чому тут іменно сказано про орла, як орел возобновляється. Дуже швиденько, буквально дві хвилини. Орел, старий орел, який вже не може літати, який вже змучений, такий, як дехто із нас, можливо, як дехто, коли я буваю таким змученим. Він летить високо-високо в гори, і перше, що він робить, він бере своїм, свій клюв і розбиває його об скалу. Це дуже боляче. І він чекає, щоб цей клюв у нього відріс. Потім він цим клювом вириває когті, які в нього є, і пір'я. І він чекає, щоб ці когті і ці пір'я відросли. Це теж дуже, дуже болючий процес. І цей весь процес триває шість місяців. І після шести місяців реабілітації це новий орел з новими крилами, з новим клювом і з новими когтями. Іноді ми говоримо, чому я складаю надію, але в мене нічого в житті не складається. Питання до нас, на кого ми надію покладаємо? Ми можемо на державу, вона багато чого може. Я можу, як чоловік, на дружину, вона теж багато чого може. Але номер один в нашому житті, друзі, це Христос. І я думаю, що кожен із нас прийшов на це місце, тому що він покладає цю надію якраз на Христа.
І я вам хочу сказати, ми зараз будемо молитися, ми будемо молитися Христу. Той, який може нашим немічам співчувати. Написано, що Ісус Христос перетерпів все. І Він може нам з вами співчувати. Іноді людина може не зрозуміти. Ми думали, нас підтримують, нас не підтримали. Ми думали, нам допоможуть, нам не допомогли. Друзі, я закликаю всіх нас до Ісуса Христа. Він той, який допомагає. І ще раз скажу, люблячим Господа. Ми любимо Господа. Покликаним Ним. Ми покликані Ним. Все, що відбувається в нашому житті, воно на добро і на благословіння. Не зразу я можу це побачити, але проходить час, і я кажу: Боже, дякую тобі, що ти саме так зробив, саме так поступив і саме так відповів. Тому, друзі, я закликаю нас, щоб ми молилися, якщо ми можемо схилити наші коліна, щоб ми побули в присутності Божій і щоб ми після цієї молитви відчули, що ми дійсно поспілкувалися з нашим Небесним Батьком. Будемо молитися.